Сьогодні 7 квітня. Ми зараз знаходимося у тунельній теплиці. Це в нас ось два рядочка, не знаю, дуже видно чи не дуже. Ну, ото один рядочок, це ось інший рядочок, посаджені в цьому році малинки. І цей рядочок був посаджений у тому році малинки. Вона сигнальний врожай в тому дала, хоча і дуже сильно перехворіла, її пізно посадили, ну, чуть ли не згоріла. Але відійшла і вже більш-менш нормально. І що ми бачимо, сьогодні 7 квітня, вона вже викидає суцвіття. Да, ще не дуже багато де видно, але вони є. Я думаю, за що цього ми повинні щось трохи відбити, що вона в тунелі, що, можливо ж, урожай буде пораніше. І затримається, бо це ремонтантна малина, вона розрахована більш на ранній врожай і на пізній врожай. Ну, це так, пробуємо. Коментуйте, як ви займаєтесь, чи є у вас малина в тунельці в Україні, який регіон і як що виходить. Це молоденька ось, що посаджена тільки що, є класно стартонули, є трохи з запізненням, але вона, головне, що вона жива. Зараз вона вся, я думаю, піде, все буде добре. Ось є взагалі, аж трошки я налякався, думаю, та вибирали наші класні, класні. Ну, стартує. Все буде, я думаю, чудово. Цю не підрізали, порекомендували нам не підрізати. Каже, вона витягне, корінь там більш-менш нормальний, вона повинна витягнути. Ну, я ті, що були більш-менш кращі, товщі, ці я не обрізав. Це ось, бачите, до сих пор спить, ну, видно, що вона, щас, що вона почала набухати. Так що, ну, якщо що, я пізніше ще раз покажу, я думаю, що всі вони повинні бути супер. А оці, де були тонші прутики, то я їх, звичайно, зрізав. Відібрав десь якийсь переламаний був, деякий потонший. Ці я зрізав на обратний ріст, зробив їх покоротші. І подивимось, яка різниця буде, де буде краще. Чи там, де підрізана, там вона укоріниться класно, чи ця дасть кращий урожай і гарно укоріниться. Такий невеликий експеримент. Ну, а ця вже ми надіємось на урожай. Так, дивимося, де суцвіття. А на цій, кстати, не видно. Воно ще ж грає роль від чого, яка гілка в тому році ремонтантна відродила, там може і не бути урожая. А яка не відродила, та дасть врожай практично зразу. Ось ми бачимо, викидає вже суцвіття.